Ну, що я чув? Я чув кілька таких глухих вибухів, хлопків. Одразу там за 5 хвилин після початку тривоги. 5-6 приблизно, тобто дуже швидко фактично. Там, враховуючи, що я живу високо, я фізично навіть не встигну спуститись в сховище, якщо навіть там буду вже готовий і вдягнений о 6 ранку. Ну, тобто таке враження було після кількох цих хлопків, що, знаєш, навколо по периметру все огорнули тебе, і ти в такій пастці знаходишся абсолютно. Ну, далі все так пішло, отак от шкереберть, да, от наворочувалось, наворочувалось далі. Я збрався якраз до офісу, йшов, вийшов, і великий вибух, який я вже почув вже на дорозі на бульвар Кудрявський, це вже якраз був приліт той, який ми зараз всі бачимо. Я думав, що це мій будинок, це прям стіна в стіну. Що сталося? Значить, ну, ви бачите, що вщент немає частини того будинку, і хвиля була така сильна, що трошки зачепила мій будинок. Зараз намагаюся зрозуміти, що за тріщина там, якого роду вона, як вона впливає на будинок і так далі, і тому подібне. Там побували шибки, у мене на балконі, там прям купа, у мене відкритий балкон, такий трошки продовгуватий, купа шибок зверху, скла розбитого сусідського. Це ще з того понеділка залишилося. Зараз там прям можна ходити по склу, і я чув, що навіть хтось гроші за це бере, якщо правильно це робити. Усвідомлено. От, ну якось так.
А як взагалі твій стан? Як ти зараз почуваєшся? Як?
Ну, слухай, я філософськи до цього ставлюсь. Ну, як? Ну, мені точно краще, ніж тим людям, які під завалами. І, ну, як можна? Ну, більш, я, в кінці кінців, я можу навіть повернутися і ночувати в своїй квартирі. Це теж непогано. Ну, а що ще треба, слухай? Всі в безпеці, всі твої живі, слава Богу, і всіх відправив, ну, що ще думати?
Мгм.